Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. І сьогодні в нас буде розпаковка косметики, подаруночку від Ірочки. Іра має канал на YouTube, він називається irapsiolbeautylife. Я вам залишу посилання в описі. От, обов'язково переходьте, підписуйтесь і дивіться Ірині відео. Так, ось така коробка до мене вчора приїхала. Я її не витримала, відкрила, але нічого ще не пробувала і навіть не сводчила багато що. Є тут ось такі смаколики, чобіток. Я посилку назад заклеїла, поки моя донечка гуляла. От, і щоб не було такого, знаєте, соблазну це з'їсти. Це пряничок, ось цей медовий, да, в такій класній глазурі, дуже прикольний, гламурний такий рожевий. І ще був ось такий смаколик, шоколадний батончик від Рошен з молочною начиночкою. Ну і давайте перейдемо до косметики, до найцікавішого. Ірочка показувала свої порожні пляшечки, і я написала, що мені цікаво було би спробувати від Avon гель для душу з ароматом вишні. І дивіться, які дві величезних пляшки Ірочка мені прислала. Саме ось цей іде із, я так розумію, це якась святкова в них до свят виходила лінійка Avon Care, Festive Apple and Black Cherry, яблуко і черешня, да, чи чорнокорка вишня. Аромат просто неймовірний. Тут і вишня, тут і яблуко з корицею, такий яблучний пиріг, дуже класний. І якраз у мене гель закінчується, я думала сьогодні йти купувати, але отримала вже так, що будуть у використанні. І другий також, я розумію, Holiday Spirit, святковий дух, якась святкова колекція, гель для душу з ваніллю і карамельним ароматом. Також дуже приємний, солодкий ванільний аромат. Такі цукерочки, льодяники якісь, карамельки, ось. Дуже класні. Тут великі об'єми по 500 мл. Тож вистачить на дуже довго. Також із догляду з вишневим ароматом крем для рук з антиоксидантами. Ось мені такі Ірочка вже присилала креми, але з іншими ароматами. Самі креми непогані. Тут аромат мені якоїсь вишневої жуйки. Класний.
Мені з непривички такими кремами на ніч якось незвично користуватися, бо я відчуваю цей аромат. А от протягом дня дуже-дуже добре. Але потім звикаєш, якось перестаєш на це звертати увагу. Креми завжди потрібні, тому що особливо взимку руки сохнуть. От. І я протягом дня не дуже люблю оновлювати, бо я в'яжу, і мені треба, щоб руки були чисті, особливо коли щось світле в'яжеш, а от уже на вечір вони настільки пересихають, що я можу повторно нашаровувати. Так, ось така прикраса на ялиночку, дерев'яна, червоний такий янгол з сніжинками. Ось у нас ялиночка ще стоїть, ми не збираємося її розбирати, тому я зараз зніму відео і повішаю на ялиночку. До речі, минулорічна прикраса в нас висить, яку Ірочка присилала. Так, і далі йдуть деякі засоби для обличчя. Ось це таке щось для мене нове. Це Just Kawaii, цей бренд представлений в Єві. Це патчі навколо очей, багаторазові. Так. Ага, руки в кремі вже я не відкрию. Ну, коротше кажучи, написано, що це гідрогелеві патчі, їх перед використанням треба або покласти в холодильник на 20 хвилин, або замочити в холодній воді, перекласти, після використання промити і можна використовувати далі. Не знаю, наскільки тут міцний цей матеріал, але я думаю, до того, як вони порвуться, то можна використовувати, потім помити, витерти, просушити. Ось така масочка від Via Beauty з котиком. У мене така була масочка. Тут лекало дещо завелике, ну, так, на таку круглу морду по цьому, видно, малюнку робили. От, але сама масочка приємна, зволожуюча, також піде у використання. І ось такі патчі. У мене, до речі, патчі закінчилися. Вчора була в Єві, у нас якісь порожні полиці весь час, як я не зайду. Корейських патчів там взагалі не було, якісь були від Via Beauty, здається, але ціна занадто, мені здається, завищена. Тож я взяла малесеньку таку пачку, там 6 пар, і думаю, треба буде замовляти. Це Just Kawaii також. Ірочка мені такі вже дарувала, вони класні, мають аромат кавунчика, колір такий червоний, використаю обов'язково. Ну і спробую ці, якщо вони мені сподобаються, будуть працювати, то навіщо купувати, буде чим користуватися. Ну і таке дуже-дуже цікаве, це декоративна косметика. Так, перше це блиск для губ від Patricia Ledo, лінійка Hydra Gloss, Hydra Glow, тобто вологе сяйво, 04 номер. У мене від Patricia Ledo практично нічого немає. Іноді Я купую, от, але і закінчую його. Мені цікаво просто, чи це буде щільний такий блиск, чи напівпрозорий. Я не знаю, чи це новинка, чи це постійна лінійка. Ось такий спонжик невеликий. Я такі люблю. Дуже класний, подивіться, як рідке скло. Гарний. Вже цікаво спробувати на губах. Зараз протестую. Ну, аромат я вже не відчуваю, бо руки <laughs> пахнуть вишеньками. Це вже я пізніше подивлюся. Класний. Якраз саме те, що я зараз полюбляю. Наступне це ось така велика коробочка від Sheglam. Sheglam класний бренд, у них все таке завжди трендове. Я сама не купувала, ще його ніколи, але Ірочка мені вже дарувала від них хайлайтер, і він дуже такий незвичайний. Ці рум'яна йдуть із лінійки якоїсь космічної Lunar Orbit Blush Ball. Ось так називається. І цей відтінок називається саме Gravity, гравітація. Ось. Там і на коробці десь написано, але вже не знаю. Ага, ось. Ось так воно виглядає, така як планета з кратерами. І от відкривається. Бачите, я вже вчора трошки його сводчила. Це кремовий такий продукт, гарний відтінок. І він такий, бачите, як вологе сяйво. Блискіток немає, але якщо не припудрювати, то буде такий якби сяючий ефект. Ну, і вони, бачите, легко і гарно тушуються. Я, напевно, набиратиму пензликом, або поки що він випуклий, то можна прямо так на щічки, напевно, наносити. От. Я часто чую гарні відгуки на цей бренд, але, чесно кажучи, не знаю, де він продається. І дуже цікава палеточка. Це бренд Glambee, також він в Єві представлений. У мене тіней від Glambee ніколи не було. І це новинка, я так розумію, вже до Дня всіх закоханих випущена лінійка, яка називається More Love. Більше кохання. Так, 02, їх дві є. Я в Єві бачила, перша і друга. Ну, вони майже однакові, мені здається, по кольорам. Тут іде 10 грам з половиною, тобто рефільчики невеликі, 10 відтіночків, десь по граму.
Так, через рожеву цю кришку не сильно було зрозуміло, які це будуть відтіночки. Ну і давайте зробимо свотчі. Це, звісно, сердечка не дуже хочеться затирати, але всі рефіли, яких я зараз торкаюся, м'які шовковисті, оцей особливо, бачите, тут навіть на ньому помітно. Так, оце якісь будуть блискітки. Матові світлі їх і майже непомітно. Цей трошечки посипався в мене, але я думаю, нічого. Так, бачите, це окремі такі блискітки, як топер, а це вже саме відтінок з кольором. Давайте далі. Я вже вчора зібрала косметичку на січень. Це також різно такі кольорові блискітки, які переливаються з рожевого в фіолетовий. Ну, база кольорова тут помітна, але все одно, мабуть, як топер його краще використовувати. Це матовий з блискітками, але на пальці поки що видається матовим. Ну, цей такий якийсь дивний, необичний, незвичний. Ну і матові. Матові дуже шовковисті, прям дуже. Так, ну ось так. В принципі, ці матові можна нашаровувати і можна наносити більш делікатно. Класна гама, така, знаєте, і на кожен день є бежеві, і вже є рожеві. У мене якраз таки рожевих не так і багато в колекції, тому дуже вдячна. Дякую, Ірочка, величезне тобі за подаруночки. Звісно, я попробую цю палетку в січні вже, я не буду терпіти цілий місяць. А от якраз в лютому вона в мене піде в косметичку в таке вже довготривале, скажімо так, використання. От. Дякую всім за увагу. Переходьте на Ірин канал. Вам всім бажаю мирного неба, всього самого найкращого. Не забудьте підписатись, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку, залишити коментар, мені буде дуже-дуже приємно. І до нових зустрічей на каналі. Па-па!